На сьогоднішній день я думаю, що у нас є людина, на плечі якого можна покласти всю цю відповідальність, який може бути справжнім лідером в області. Порадились, подивилися, прийняли рішення, що його мають звати Ігор Петрович. Приємно, що громада нас підтримала. Бо зараз по закону... Я, <laughs> знаєте, дивна річ, бо зараз виявляється, що не президент, який несе всю відповідальність за <laughs> державну владу, і в тому числі і за призначення, бо я підписую цей указ за призначення голів обладміністрації, а якась комісія, яка має там проходити конкурси. Ну нехай буде так. Краще все рівно виграють. Не завжди так буває, але тут я можу висловити тверду надію, що Житомирщині пощастило. І відповідно до рішення дуже жорсткого і конкурентного конкурсу його виграв Ігор Петрович Гундич. І я прошу привітати Ігоря Петровича.
Призначити Гундича Ігоря Петровича головою Житомирської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Ми прийняли рішення, що квітів не даруємо чоловіки чоловікам, даруємо тільки жінкам. А чоловікам вручаємо урочисте посвідчення. Підписане президентом. Прошу зачекати. Я хотів би висловити декілька слів вдячності Сергію Машковському. Авторитетний керівник, який в важкі часи підставив плече, став на чолі області, зробив це з честю. Коли приходив, попросив, що я приходжу, бо країні важко. Але я не хочу, знаєте, вростати в ці чиновничі бюрократично державне, державну службу і через два роки відпустити. Я його подякував Сергію. Він повертається в реальний сектор, але те, що він зробив в області, заслуговує на повагу. І ваші оплески, я думаю, тут.
Тому я впевнений в тому, що Ігор Петрович з честю справиться покладеним на нього завданням, що політична стабільність і реформаторство в Житомирській області будуть збережені, що і питання інвестицій, і питання дорожнього будівництва, і питання антикорупційності, і питання чесних і прозорих виборів, і питання захисту соціально незахищених, і питання підвищення заробітної платні, і ті завдання, які я поставив разом цією спільною і потужною командою, будуть виконані. Принаймні, я хочу вам наголосити, що я дивлюсь в майбутнє з оптимізмом. Ніхто нас не налякає, ніхто нас не подолає. І в Берліні нормандськими форматами нас не треба лякати, ми будемо захищати позицію України. Робимо це сильно, потужно і професійно. Скільки там було скавчання, що от, викрутять руки, заставлять. Я наголошую, голос України звучить голосно, сильно, потужно. І аргументом для цього є ті реформи, які втілюються в життя в Україні нашою з вами командою. Отже, слава Житомирщині і слава Україні!
Вельмишановний пане президенте, висловлюю вам повагу та дякую за довіру. Вважаю своїм обов'язком виправдати ваші сподівання у втіленні державних реформ. Шановні присутні, радий бачити у цій залі людей, які дбають і переживають за майбутнє нашої області, які, вірю, стануть надійними помічниками і колегами. Чому я так кажу? Тому що я людина щира, відверта, відкрита, готова до співпраці. Тому розраховую на вашу щирість, відвертість, відкритість, підтримку та спільну роботу. Для мене за честь бути в команді президента і очолити Житомирську область в не, Житомирську область в непростий, але надзвичайно важливий для країни час. Призначення головою облдержадміністрації сприймаю перш за все як велику відповідальність. І повірте, я до неї готовий на сто відсотків. Запевняю вас, що спрямую всі ресурси на реалізацію стратегії президента Україна двадцять двадцять на Житомирщині. Я не люблю пафосних слів, бо звик працювати на результат. І переконаний, що ми його покажемо. Дякую.
Дякую вам.